Добрий день, мене звати Тамара. Собачка в нас коргі, Пемброк. Звати його Рудик і йому наразі 6 місяців. Проблем було багато, чи це проблема, чи потреба, не знаю. Но хотілося, щоб він був більш дисциплінований, щоб він знав елементарні правила поведінки вдома і на вулиці. То, що турбувало, що, можливо, це як всі маленькі цуценята, він все на світі гризе, не слухається, піднімає все з підлоги і на вулиці. Ну і наразі він не знав ніяких команд у нас, він був просто дитям. Все було чудово, нам було комфортно. Зустрічі, там, відвідування собачки, проведення занять, безпосередньо навички тренування, все узгоджувалось, нам було комфортно. Все сподобалось. <laughs> Прийдемо ще, так думаю. Трішки насолодимось спілкуванням з собачкою, тому що він не був вдома і за ним всі заскучали. Потім прийдемо, продовжимо навчання. Саме головне, що інструктор знайшов підхід до собачки, а так як ми були дуже мало на заняттях, то мені було комфортно, наприклад, спілкуватися. І, можливо, я була не такою правильною, як потрібно бути строгішою з песиком, тому що заважає те, що ти його любиш, то, що ти йому допомагаєш, а не так. З вами він був дуже слухняним і виконував команди, і було видно, що він чомусь навчився, а зі мною він трошки був неслухняним хлопчиком. Да, трошки, да. <laughs> Трошки хитрував, трошки лінувався. В принципі, співпали, ми не розраховували на якісь там великі результати в шестимісячному віці від собачки, яка в місяць всього була на навчанні. Елементарні базові знання він отримав. Для того, щоб він отримав більше знань, потрібно більше часу і відвідувати ще більше вашу школу, я так думаю.